Сьогоднішній ранок був приємним особисто для нас, тому що черговий день в Росії розпочався із пожежі. Ми бачимо, що горить в торговому центрі «Стройпарк» в районі підмосковної Балашихи. На місці працюють вже пожежники. Бачимо, що підіймаються великі клуби чорного диму. І ТАСС повідомляє, що площа пожежі в торгівельному центрі «Стройтракт» чи парк, і як воно там називається, нам байдуже, в підмосковній Балашихі збільшилося до п'яти тисяч квадратних метрів. Про це заявили вже в екстрених службах. Тобто доволі таки масштабна пожежа. Пам'ятаємо, що і у великому торговельному комплексі «Мегахімки», розташованому на Ленінградському шосе біля межі Москви і Московської області, сталася також масштабна пожежа, але вона була декілька днів тому.
Ну і, до речі, якщо придивитись на відео саме з хімок ось цього торгового центру, де була попередня пожежа, то можна було побачити, що там були вибухи. І не просто вибухи, а каскад дуже потужних вибухів. Ну, очевидно, навряд чи це могли вибухати макарони або якісь крупи. Ну і